Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом смачного вівсяного печива. Процес приготування займає всього кілька хвилин, а результат обов'язково порадує всіх любителів вівсяного печива. Для тіста потрібно вівсяне борошно 180 г, пшеничне борошно 65 г, 100 г цукру, 50 г масла, 35 г меду, 30 г сметани, одне яйце, 1 чайна ложка без гірки соди і спеції. Я використовую 1 чайну ложку кориці, 1/4 чайної ложки кардамону, пів чайної ложки меленого імбиру і ваніль. Але якщо вам не смакує імбир і кардамон, то можна і не додавати. З'єдную просіяне вівсяне борошно, пшеничне борошно і соду. Все перемішую і залишаю. В окремому посуді з'єдную яйце, цукор і мед і збиваю 2-3 хвилини до пишності, щоб майже весь цукор розчинився. Вершкове масло розтоплюю. Можна розтопити будь-яким способом, я розтоплюю в мікрохвильовій печі. В суміш борошна і соди додаю збите з цукром і медом яйце, розтоплене вершкове масло, сметану, пряності і ваніль. І лопаткою замішую тісто. На цьому етапі також за бажанням можна додати 70-100 г ізюму, дрібно нарізаної кураги, кусочків чорного шоколаду, ананасових цукатів, сушеної журавлини, горіхів тощо. Я цього разу готую без нічого. Отримую ось таке досить липке тісто. Щоб сформувати печиво, я злегка змочую руки водою, щоб тісто до рук не прилипало. Беру чайну ложку з невеликою гіркою тіста, скачую кульку і злегка її притискаю, так щоб товщина тіста була орієнтовно від 1 до 1,5 см. Викладаю на застелене пергаментним папером деко на достатній відстані одне від одного, оскільки при випічці печиво сильно збільшується в об'ємі. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 13-15 хвилин. Готове печиво ось таке красиве.
Відразу перекладаю на дошку, щоб воно охолоджувалося. Вихід із даної порції орієнтовно 25 штук. Печиво красиве, апетитне, м'якеньке всередині. Зберігається воно в закритому контейнері чи пакеті і доволі довго не черствіє. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.